На вулицю Тиктора повертають бруківку. Це вже шоста вулиця у Львові, де асфальтне покриття замінюють на бруковане. Зараз тривають роботи від вулиці Наливайка до Курбаса, які планують завершити до Дня Незалежності. Далі бруківку укладуть аж до проспекту Свободи. На ремонт усієї вулиці місто виділило близько ста тридцяти тисяч гривень. Бруківка тут з вулиці Стрийської. Її робили вручну ще за часів Австро-Угорської імперії. Кажуть, це покриття не тільки екологічніше, а й рентабельніше, ніж асфальт. Адже гарантований термін експлуатації такої дороги значно довший.
Термін експлуатації брукованої вулиці п'ятнадцять років. Мінімально п'ятнадцять років. Коли ми асфальтний маємо вісім років, а при нашій якості асфальту часом буває і п'ять, і шість років, так? То п'ятнадцять років ми спокійно можемо на цій вулиці. Ну а якщо її ніхто не буде рити, то двадцять і навіть до тридцяти літ ми на ній заглядувати не будемо.
Бруківкою планують встелити усі вулички, які прилягають до старого міста, аби центр Львова був таким, як колись.